Хто тут? М? Ну, все.
А портфель?
Ех ти. Так. Глядиш, сину, річкою не йди. Там мій зовсім трухлявий.
Ото обвалиться.
Ото обвалиться. Так, все ти знаєш, на все цілуй, маму.
Ей, парубче, ти чого не йдеш до школи? Дивися, то матері розкажу.
Гей, Олесю, гайда з нами. Хто попаде у ціль, один карбованець. Навіщо дерево псуєте? <laughs> Федько, ти чув? Ну дивак. Бий зрадника!
А сьогодні, діти, ми почнемо із вами малювати перегнійний горщечок.
Чого тобі?
Олесю, я ж усім класом наказувала горшечок малювати. Я тобі зараз двійку поставлю. Куди це ти?
Я так не хо.
Як це так?
Герунчика того не хо малювати.
Чому?
Гусенятка хочу.
А що це, вже уроки закінчилися? Да ти що, язика проковтнув?
Яке воно дивувате.
Та це ж Наталці.
Діду, а чого про мене кажуть дивак?
Нестримливий. Дивний єси. А хто це таке потякає?
Та дядьки біля генделику.
От фармазони. А ти їх не слухай. А це і вірно, завзяття в тебе мало. Ну, бо ти все в землі порсишся, а треба в людях, отак, отак, отак між ними, знаєш. Ну, одним ліктем, а другого почтом. А перший вирвався, то тебе не доженеш, його не перечепиш, отак.
Діду, а чого гуси траву їдять, а щука пліточок?
Ну, а це у кожного своя порода.
Діду, а я не став з хлопцями ніч сосну кидати.
Ну і вірно зробив, а навіщо це?
А вони на карбованці грали.
А, ну тоді треба було в мішень попасти. Ха. І копійчинку би заробив.
Навіщо?
Ха, знадобиться. Буду тобі сіно подавати, а ти товчи. Отак. Обережно. Рррр, стоять!
Ми що, все це беремо?
Ну, а як же ж? Це ж собі беремо, не тещі. Товчи, товчи давай. Знаєш, що таке теща, а? Ні. Ну, підростеш, що знаєш. Клята баба.
А якщо коню буде важко?
Нічого, головне, щоб нам легко було. А то взимку натопиш собі і лежи, вилежуйся на печі. І відпочивай. Отак. Тихо ти, тварюка!
Ні, не бий, бачиш, важко.
А, слухай мене, дурнику, що я тобі скажу. І намотай на ус. Тут не можна на цій землі не бити нікого, ясно? Або ти когось, або тебе так от дрепаєш і плакать не дадуть. Зрозумів ти? Ти куди? Стій! Олесю! Стій ти, зараза мала! А, ти. Стій, я тобі кажу! Олесь!
Олесю! Олесю! Відзовись! Олесю! Де ти? Олесю! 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 Відзовись! Олесю! Де ти є? Олесю! Де ти?
Боже, що трапилось?
Я покладу.
Боже, синочку.
Не глумиться він на тебе, Наталка. Дивак. Затопчуть його. Бо воно ж в тебе, як деревце в пагоні.
Не затопчуть. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороша Походити.
Гарно. Ей!